Привіт, дівчата та хлопці! Я рада вітати вас знов на своєму каналі. Якщо ви стоїте, то краще сядьте, бо новинки від Tela Artis, які я знайшла на сайті Голка, це щось неймовірно шикарне, справді, дівчата. Це серія наборів для вишивки хрестиком «Дерево життя», де до складу набору входить рівномірка та нитки ручного секційного фарбування DMC. Просто шикарні набори. Я не могла не поділитися ними з вами, своїми цими знахідками. Можливо, не всі слідкують за новинками. Ну, зараз такий сезон <laughs> городній, тому я вам розкажу. Значить, перше це півонія. Ну, вона вся серія називається «Дерево життя», а далі вже йде уточнення. Це перше півонія. Розмір готової роботи тут 14 на 21 см. До речі, всі дизайни цієї серії однакового розміру. Заповнення тут часткове, всього 5 кольорів. Як я раніше й казала, DMC ручного секційного фарбування. Тканина рівномірка Брітні Лугана 28 каунт. Тобто, ну, склад набору, ну, просто шикардосний. І ціна, ви знаєте, для такого складу, ну, нормальна. Також виробник дав опис значення зображених на дизайні символів. Оце взагалі для мене дуже-дуже приємно. Я це люблю, коли ти розумієш, що в цей дизайн закладено і що ти вишиваєш. Тобто мені вже цікаво. Я люблю робити те, що я, <laughs> ну, про що я знаю, для чого, що це означає. От, до речі, дерево життя в багатьох народах світу відображає структуру Всесвіту, людського життя та єдність з родом. В українській народній творчості дерево життя малюється з міфічними птахами-охоронцями. Стовбур дерева виступає зв'язком між світами, між минулим і майбутнім. Ваза являє собою лоно Всесвіту, в яке корінням проростає дерево. Квіти на дереві – це життя людей, а бруньки – наступні покоління. Дерево життя є символом безперервності життя на землі та його розмаїття. Ну, це так, кратко. Я думаю, можна в інтернеті прочитати більше інформації про ці значення цих символів у вишивці, але це надовго затягнеться. Так, а тепер давайте щодо півонії. В Україні її називають панською квіткою. Вона уособлює дівочу красу і пишноту жіночої зрілості. Півонії вишивають на сімейне щастя, вдачу та любов. Птахи-охоронці дерева життя в цьому, ну, виробник називає семплері. Удоди. Ця пташка символізує весну та родючість. Ну, так, дивлячись на дизайн, ви знаєте, я б не здогадалась, що то удоди. А так, виробник пояснив, навіть що вони символізують. Так, далі йде троянда. Це хто зі мною давно знає, що я обожнюю троянди. Тому перша думка <laughs> купити, я взагалі, звичайно, б хотіла цю всю серію, але трошки потрібно своє бажання пригальмувати. Так, розмір дизайну та склад набору такий же, як і в півоніях, ну, як я вже й казала. В цьому дизайні рожеві троянди – це символ пристрасті, молодості, життєвої енергії та жіночої вроди. По вишивці розкинуті літери, які збираються в слово «троянда». Якби виробник не написав, я, дівчата, чесно і не побачила. Ще забула сказати, що в набори входять кольорова схема вишивки з QR-кодом для скачування файлу у форматі SAGA. Взагалі, <laughs> все продумано до дрібниць. Інструкція з вишивки та навіть прання, ну і, звичайно ж, голка. Потім йде конюшина, склад набору той же. Ну, я думаю, всім відомо, що символізує конюшина, але я ж все-таки прочитаю, що конюшина допомагає залучити удачу, щастя та везіння. Конюшина в геометричному візерунку символізує єдність і гармонію. В цьому дизайні геометричний візерунок сплетається в формі малого гербу України тризубу. Ну, це, дівчата, теж потрібно придивитись. Молодці, що розписали все докладно, все показали, що вони там задумали. Бомбезні дизайни і взагалі все шикарно. Так, далі, чортополох. Ця рослина теж має символізм. Він захищає від злих сил та намірів. Внизу стовбура в основі дерева життя знаходиться восьмикутна зірка Алатир, провісник божественного добра, око роду. Ну, це український символ, найукраїнський.
Саме український. Так, півники далі. Не дивно, що в цьому дизайні птахами-охоронців дерева життя є півні. Вони сповіщають світ про народження нових українців. Я про це не знала. Півники же, в свою чергу, символізують чистоту та захист. Так що півники з півниками. Ось так. Молодці, ідеальне поєднання. Далі наша українська квітка мальва. Тут же використовується 6 кольорів DMC. Мальва є берегинею української оселі, символом любові до рідної землі, до свого народу, до батьківської хати, уособлює духовне коріння людині, її вірність духовній спадщині предків. От ще б я скільки себе пам'ятаю, в дитинстві у нас завжди росли біля будинку мальви. Тому для мене це особлива квітка. Далі барвінок, теж українська українська квітка. Тут також 6 кольорів, а барвінок означає радісну життєву силу, вічність усталеного буття та взаємозв'язок між смертю та життям, а також його продовження. Ще один Ага, так, це ми завершили. Тепер про ще одного українського виробника наборів для вишивки, який теж мене приємно здивував своїми дизайнами. І це Кольорова. Я вибрала ось декілька дизайнів, які мені найбільш сподобались. Це поля лаванди Прованс. Розмір роботи буде 22 на 18 см, вишивається нитками DMC, аж 34 кольори. Канва Аїда 14 каунту білого кольору. Також в наборі органайзер для ниток, голка поні, паперова схема плюс інструкція. Ну, бачите, тут виробник не дає такого детального опису значення дизайну, як от в Tela Artis. Ну, я там далі вам те, що я познаходила, на які прикмети вишивається там той, ну, та квітка там, або ну, пейзаж, але трохи далі розповім. Так, середземноморські пригоди. Розмір готової роботи 22 на 18 см, 44 кольори DMC, біла Аїда 14 каунту, органайзер голка, схема та інструкція.
Пікнік, невеличкий дизайн 12 на 12 см. Використовується 29 кольорів DMC, а також біла аїда 14 каунту. Ну, <laughs> зараз сезон пікнічків, але не всі зможуть, ну, піти в ліс, десь біля будинків, але хоча б так. І на тому спасибі нашим Збройним силам. Також невеликий сюжет Прованс, розмір 12 на 12 см, 28 кольорів DMC і також аїда 14 каунту. Ну, а далі, дівчата, маяк кохання. Ну як уже влітку без маяка? Це вже побільше картина, 20 на 28 см, повна зашивка, 51 колір DMC та аїда 14 каунту. Ну, я думаю, пояснювати вишивальницям не треба, що символізує маяк. Маяк вишивають на здійснення мрій, ну, хто не знав. Скоро я приступлю до свого маяка. Це в мене літній такий дизайн. Чому я зупиняюсь? Ну, я далі розповім, бо виходять нитки, закінчуються. Поки я чекаю, замовляю, чекаю, коли прийдуть, я вже переходжу до вишивки іншого дизайну, і до того мені вже повертатися не хочеться. Коли ти от вже загорівся, вишиваєш, вишиваєш, і тут бац, на самому цікавому місці закінчуються нитки, ну, якось вже пил <laughs> згасає. Так, далі. Будиночок біля маяка. Також середнього розміру дизайн, 28 на 20 см, повна зашивка на аїді 14 каунту, 46 кольорів DMC. Потім знов пішли квіти, мальовничий букет, розмір 26 на 21 см, 40 кольорів DMC, також аїда 14 каунту, а тут уже часткова зашивка. Садова полиця, розмір дизайну 22 на 15 см, 39 кольорів DMC, тут аїда вже 16 каунту і бежевого кольору. Всі ми вже скучили за роботами на землі, вже все цвіте і пахне, але якось швидко все відцвітає. Хочеться подовше, щоб все зеленіло і цвіло. Так. Угу. Як я вже й казала, дуже б хотілося, щоб виробники все ж таки описували, що вони там задумали, коли створювали дизайн, бо у кожної вишивки повинна бути своя історія створення від дизайну.
Потім уже у вишивальниці своя історія вишивки цього дизайну. Але в тому і цінність цієї роботи, вишитої роботи, <clears throat> що вона залишає спогади. Так, український виробник Оланта теж порадував новинками. О, це також лаванда, схожа на семплер, але мені здається, це не семплер. Так, розмір роботи 29 на 29 см, 34 кількості кольорів муліне, тут вже пері, біла аїда 16 каунту та часткова зашивка. Тут же я поясню, що за прикметою вишивання лаванди допомагає подружжю зберегти добрі взаємини, уникнути сварок. Ну, лаванда – це взагалі рослина <laughs> заспокійлива. Навіть в мене було саше з лавандою, коли не могла заснути, клала поруч, ну і начебто засинала. Нам треба, ми з моря привозили. Зараз, на жаль, не привезеш з моря. Я знаю, хтось саджає. Ой, забула. Капітула, по-моєму, я підписана у Фейсбуці на жінку, забула, як звати. Ось вона продавала лаванду. І масло ефірне з лавандою теж заспокоює. Тому така і прикмета, мабуть. Так, далі пухнастий читач. О, така прикольна киця. <laughs> Розмір 21 на 27 см, 25 кольорів муліне пері. Тут часткова зашивка на білій аїді 16-го каунту. Я теж люблю читати книжки. Ой, а це і кішечок люблю. Тому класний дизайн, мені сподобався. Ну, і не могла я пройти повз Нової Слободи, і вони не перестають нас дивувати. Ну, <laughs> конкретно мене. Так, значить, промінь надії. Тут розмір 37 на 30 см, 53 кольори муліне, Аврора 120, Аїда 16 каунту з фоновим малюнком. Квітучий маяк 40 на 28 см, 34 кольори муліне Аврора 120, Аїда 16 каунту з фоновим малюнком. Вам <laughs> нічого не нагадує цей дизайн? На мій погляд, дуже-дуже схоже на дизайн Dimensions. Ну, можливо, і Dimensions брав, ну, цей дизайн з малюнку, з картини якогось автора, і право на Розробку дизайна по цій картині, можливо, не тільки у Dimensions, ну, не буду вдаватися до подробиць. Гарні розробки. Тепер ось таке квіткове різнобар'я 28 на 42 см, 44 кольори Муліне Аврора 120 і Аїда 16 каунту. Ще мені сподобався отакий дизайн «Зоряна ніч», але це вишивка бісером. Тут, ну, як я вже казала, мені здається, дизайни для вишивки бісером краще, ніж дизайни для вишивки хрестиком, але це моя особиста думка. Так, тут розмір 38 на 22 см, 12 кольорів бісеру, словенська буса, канва габардин. І ось такий дизайн мені взагалі, якщо б я вибирала із цих дизайнів, то в першу чергу я б придбала оцей. Називається «Мустанги». Тут 30, я зараз поясню, чому цей дизайн я б вибрала, зараз скажу технічні параметри: 37 на 33 см, 50 кольорів Муліне Аврора 120, канва Аїда 16 каунту з фоновим малюнком. Ви подивіться, мало того, що тут коні, вони вишиваються на прикмету, щоб знайти гарну роботу, роботу мрії. Та ще й тут ці коні на фоні гір, а гори вишивають для просування по кар'єрним сходам. Та ще й тут в горах і водоспад, його вишивають для залучення удачі. Дівчата ось розповідають, що вишили коней і буквально там через невеличкий проміжок часу, багато хто про це казав, знайшли гарну роботу. Ну, якщо ви пам'ятаєте, я вишивала портрет коня, ну, звичайно, не українських дизайнерів. Можливо, тому <laughs> в мене прикмета і не здійснюється. Щось довго вже потрібно, мабуть, вишити коней від наших українських дизайнерів. Може, туди прикмета і збудеться. Так, далі ось така екзотика розміром 40 на 40 см, муліне теж Аврора 120, повна зашивка на аїді 16 каунту з фоновим малюнком. За повір'ям, тропічне листя нейтралізує негативну енергію в будинку. Ось так, я про це не знала. Дуже гарний дизайн, такий свіжий, яскравий, насичена зелень. Далі, що у нас тут? На заході сонця.
Тут теж коні. Розмір роботи 28 на 36 см, аж 43 кольори Муліне Аврора 120 і Аїда 16 каунту. Мені дуже подобаються розробки дизайнів від Нової Слободи. Якби вони ще продавали окремо схеми з ключем Муліне DMC, я б багатенько придбала. Ну, ви знаєте, тут у всіх наборах в них використовується дуже багато кольорів муліне. Якщо купувати набір, в них, ну, за рахунок того, що нитки, наскільки я розумію, китайського виробництва, ну, ціна доволі така, ну, недорогі вони. І там великі розміри, і дизайни. Якби, звичайно, вони вкладали DMC, то там би ціна набору була захмарна. Ну, можливо, вони і будуть колись продавати. Я окремо схеми. Я для себе вирішила, що мені так набагато зручніше, коли я вже казала, купити схему, окремо підібрати канву і по ключу підібрати нитки. Ну, і якщо там прописано в схемі, то підібрати цю канву за ключем, за схемою. Тому що оцей облом, коли ти купуєш набор, вишиваєш, вишиваєш і виходять нитки, і приходиться дозамовляти і відкладати цю роботу на 3-4 як мінімум. Ну, не знаю, мені це не подобається. Тобто до тієї вартості, що я заплатила за набір, все одно ще я докупляю нитки, а там купити 3 нитки і за пересилання їх заплатити величезну суму, то воно й невигідно, і ти набираєш, можливо, я б не купувала там якісь речі, але ти добираєш ще, щоб воно, ну, було вигідно, хоча б за це пересилання багато не платити. Тому я для себе, і я не економлю, я ото знаю, що в мене цілий моток цих ниток, і я вишиваю собі спокійно. А як ото в наборі вже дивишся, там ще багато зашивати цим кольором, а вже осталась одна ниточка, і ти розумієш, що тобі не вистачить. І там вже крутиш і так, і сяк, і затягуєш. Ну, я не люблю так. Якщо вишивати, то в задоволення. Тому, ну, це мустанги мені сподобались, не знаю. Ну, 50 кольорів муліне, ну, можливо, щось і є в мене там в запасах, але ще й багато, ну, в мене не так багато ниток. Дозамовляти багатенько, ну, то ж теж вийде купити набір і потім ще докупляти, ну, він вийде золотий. Тому поки роздивляюсь, скажімо так.
І наостанок дизайн від мого улюбленого українського виробника Чарівниці. Отут уже до комплектації наборів в мене немає ніяких претензій, бо склад набору найвищої якості. Так, новинка дизайн літні метелики. Я обожнюю метелики. Розмір цього дизайну 42 на 20 см. Так, написала, я сама не розумію, чи 18 кольорів муліне Мадейра. До речі, Мадейра мені нитки більше навіть подобаються, ніж DMC. Ну і ціна в них дорожча, ніж DMC, <laughs> набагато, на мій погляд. І тут іде блакитна Аїда 14 каунту. От я ж кажу, до цього виробника у мене взагалі до комплектації наборів питань нема. Ну, на мій погляд, шикарна. В мене ще, звичайно, досвіду такого великого, щоб я там перепробувала дуже багато всього різного, щоб, ну, все одно є з чим порівняти. Тому буду завершувати. Я хотіла знімати інше відео, але коли побачила ці новиночки, я просто не встояла. Думаю, може, дівчата хтось замовить, можливо, будуть знижки до свят. Тому і поки весна, літо, поки ще час є, <laughs> нема таких великих, ну, городніх робіт. Може, там прикуплять і будуть вишивати. Я люблю теж такі відео роздивлятися, і завдяки дівчатам я познаходила і познайомилась з багатьма нашими українськими дизайнерами і зарубіжними, які багато розробляють безкоштовних схем. Я там знайшла купу, дівчата, ну це треба сісти якось систематизувати. І я ще зніму відео, і шикарні, шикарні розробки безкоштовних цих схем, їх дуже багато, тому і вони шикарні. Тому наступне, я не буду нічого планувати, бо розкажи Богу про свої плани, він на тебе посміється. Так що попереду ще багато цікавого, дівчата, так що підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі, що вам більше всього сподобалось. Ну, все, буду прощатися. Пока.